Вітаю вас, хлопці та дівчата. Пропоную пограти в дидактичну гру "Вгорі, внизу". Перед вами будуть з'являтися картинки. Я буду вас запитувати, а ви відповідати. На прикладі цієї картинки. Скажіть, будь ласка, мені, де знаходиться хмаринка? Вгорі чи внизу? Так, хмаринка знаходиться вгорі. А внизу у нас знаходиться краплинка. Правильно. От і продовжуємо. Наступна наша картинка. Скажіть мені, будь ласка, хто знаходиться вгорі? Вгорі знаходиться метелик. Правильно. А скажіть мені, будь ласка, де знаходиться квітка? Внизу. Правильно. Молодці. Продовжуємо з вами. Наступна наша картинка. Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться коробка з іграшками? Внизу. Правильно, молодці. А вгорі хто у нас? Білка. Правильно, молодці. Наступна наша картинка. Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться лисичка? Так, правильно, лисичка знаходиться внизу. Де знаходиться кажан? Кажан знаходиться вгорі. Правильно, молодці, справилися. Наступна наша картинка. Що знаходиться вгорі? Літак. Правильно. Що знаходиться внизу? Внизу у нас знаходиться потяг. Молодці, справилися з завданнями. Далі продовжуємо. Наша наступна картинка. Скажіть мені, будь ласка, м'ячик де знаходиться? Вгорі. Правильно. А де знаходиться лялька? Так, правильно, лялька знаходиться внизу. Справилися з цією картинкою теж. Молодці.